Давайте подивимося головну подію наступного тижня. Ми будемо дивитися тиждень з 24 лютого по 2 березня. Вам відео актуально в момент, коли ви його побачили. І так, головна подія цього тижня. Тут може бути таке, що ви якусь поїздку або якусь дорогу захочете відкласти. Це може бути таке, що ви десь збирали щось, планували. Це може бути якась масштабна дорога далека і за кордон, і в межах тієї території, де ви проживаєте. Вона мала вам принести якусь радість. І це може бути ще зустріч з кимось рідним, або ж з дітьми, або ж зі своїми батьками, тобто з тим, хто далеко від вас, або ж з коханими жінкою, чоловіком, з партнером коханим. Але ви якось зупинитесь. Саме на цьому тижні ви вирішите відкласти цю поїздку або ж перенести її на більш пізній період.